Nightveil Hallow івент розпочнеться 18 жовтня та буде тривати до 14 листопада. Що ж там буде? З вами Xena Games, і ми починаємо! Шукайте в кожному місці приховані кошики з частуваннями. Вони можуть містити нові елементи броні Баалфазу, ймовірність 10%, дві Nightveil Tokens 3 рази на день і новий предмет цукерки. Цей витратний матеріал обмеженого часу доступний у 4 варіантах. Відвідайте кілька кошиків із ласощами, щоб дізнатися, які сюрпризи ховаються за кожним шматком. Елементи, позначені щоденними обмеженнями, буде скинуто о 5 ранку за місцевим часом. Баалфазу, демон Баалфазу, Маркіз Терору і його огидна орда гарбузовиків поширюють справжній кошмар по Етернуму. Допоможіть Сальваторе в його пошуках вигнати ці мерзенні жахи та здобути щедрі нагороди Nightveil Hallow Rewards. Світовий бос 66 рівня повернувся з помстою. Приєднуйтеся до великих груп гравців, щоб перемогти Баалфазу, щоб отримати нові елементи броні 5 разів на день, костюми 3 рази на день і іхор. Квест Reward Nightveil Hallow Cage. В будь-яке місто до котлу до Сальватора принесіть іхор, щоб довести свою перемогу над Баалфазу та завершити лінію квестів. Після завершення ви отримаєте Nightveil Hallow Cage, 5 Nightveil токенів, 2 рандомних Nightveil Hallow Weapon Pattern. Зберіть додатковий іхор з Баалфазу, щоб отримати додаткові нагороди. Сальваторе дасть вам один Nightveil Cauldron Cage в обмін на кожен іхор. Кожен кейдж містить кілька токенів Nightveil і багато іншого. 7-13 Nightveil токенів, один рандомний Nightveil Hallow Weapon Pattern, Coinbag 3 рази на день, один White Gypsum. Також в івентовому магазині у Сальватора можна придбати нові або ті, що були минулого року, нагороди. Перелік цих нагород буде під відео. На сьогодні в мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та залишити коментар. До зустрічі в Етернумі!